Готуємо млинці з кабачків. Кабачок натираємо на крупній терці, віджимаємо, добренько так віджимаємо. Додаємо сіль, перець, часник, яйця, три-чотири ложки крохмалю і можна одну столову ложку сметани або кефіру. Смажимо на сковорідці. Ось такі млинці у нас підсмажились. Можна подавати просто скручені в трубочку, а можна з начинкою. У мене начинка вершковий сир і дрібно порізані помідори. Це теж дуже смачно. Всім смачного!